Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Сьогодні у нас ранкова поранка. Будемо з вами годувати наших тварин. І трішки новин, і як справи взагалі на господарстві. Так що, кому цікаво, залишайтеся. А ми йдемо. В першу чергу випускаю курчат, але бачу, що вже більше половини самі вилізли. Ось так. Так все. Ось так. Е, їду даю їм пшениця і вода. Пропоїмо їх, але сьогодні буде без пропойки. Ось так бігають. Треба буде перенести вже кліточку трішки на траву. Так як вони вже тут і спасли, і затоптали вже. Ну, ось такі то справи. Так, хочу подивитися за кроленят, що вони тут і як. Ой, а вони ще сплять. Дивіться, які. Якщо видно, так як. Ой, який карапуз, який карапуз. А так накрию їх назад. Ой. Ось так, там темно, тому трохи погано, можливо, було видно. Так, у цієї кролиці добре, щоб все було добре. Водички в неї немає. Треба зараз вичистити е, поїлку і дати всім водички. Вівці вже блають, так що йду їх годувати спочатку, а потім решту вже. Так, ловець сьогодні на сніданок сіно. Гарно вони поїдають його. А вже ближче до обіду буде травичка. Так що нехай вони їдять. Зараз водички їм досиплю. І будемо далі працювати. Так, курка сидить. А це тут теж є, тільки воду треба замінити. Так, скину сіно кролям, іду давати. Ну, коли вже погодую кролів, тоді покажу. Кролі погодовані, але наш Тарас у сіні зробив собі хатку. Так, йому водички насипав, так як вистачило. Е, ось цим ще не насипав.
Кролям також оцим дав вже їстеньки. Їстеньки зараз е, насиплю е, зерна їм. Нехай їдять. Сиплю тут біля входу, так як вони мені кормушку з'їли. Так, і ці вже чекають. Так. Все, їжте. Надіюся, видно, бо, бо таке сонце сліпе мені в очі. Ще нічого не бачу. Так, усім дав е, пшеницю, крім цього карапуза, так як він у мене на дієті. Не їсть зерно. Такий жирний. Ось залишки в нього є ще. Нехай він їх і їсть. Кролі погодовані, вівці також. Для кролів у мене е, кролі займають у мене десять хвилин, щоб скинути сіна, принести води, е, зерно. А коли вже вичищаю, то двадцять хвилин, так як я роблю це швиденько. Тим більше мені допомагає в цьому мама. Так. Так, не знаю, що з, з кроленятами цієї кролиці, так як не дивився. Ну, надіємося, що все добре. Зерно в неї є, а решту всім насипав. Так, пшеничка. Курчата їдять уже гарну пшеницю. І водичка. Водичка без е, всяких антибіотиків. Ну, взагалі, звичайна вода. Ось п'ють так гарненько. Гібіскус кожного ранку так розпускається помаленьку. Ще до кінця він не розпустився. Тобто не відкрив квіточки свої. Але гарненький такий. Гарний великий кущ такий. Підстригаємо кожного року його так зверху підрізуємо. Отак. І все. Можна спробувати не підрізати. Мені писали, бачите, ще раз хочу показати пуп'янки оці жовтими виглядають. Жовті. А квітка насправді біла.
Не знаю, чому так. Ну, але все рівно він дуже гарний. Хочу показати оцей премікс, така добавка стимулює ріст. Її треба сімдесят п'ять грам е, розмішати у сім з половиною кілограм корму. Це може бути зерно, може бути е, зерносуміш або мелене. Ось так. Ну, <clears throat> тут уже п'ять грам немає, тому на сім кілограм я, напевно, буду це розчиняти. Що і котик? Ось такий рижий у нас є. Білий з рижим. Так, хочу огірочка на сніданок. Можливо, є. О, дивіться, який перчик вже підріс, як замітно. Ось так. Земля так пересихає швиденько. Знову сьогодні буду проливати. Дивіться, як цей огірок. Росте там три плоди, чотири, тут п'ять, шість. Тільки на, на цій частині там ще є. Так, так, так. Огірочки є. Підростають кожного дня. Так, кавунчики. Кавунчики. Цей чомусь в'яне, оцей гарний. Ой, ну нічого. Так, і ще один візьму. Мені досить. Ось з дощами і бур'яни прийшли. Цибулька, дивлюся, вже така непогана, хоча ще зелена вся. Ось дивіться, такі цибулини, вона е, довга. Не кругла, а довга.
Так, тут така маленька помідорка на цій фіолетовій картоплі. Бур'янів вже багато. Так, дивіться, який тут гарбуз чи що це. А дивіться, вже який сам посіявся. А вже такий великий-великий. Так, уже горох ми прибираємо. Прибрали. Це залишили на насіння. Ось такий маленький шматочок. Так, тут е- квасоля така є. Є спаржа. А де вона? Ага, о, зараз покажу. О, ось. Залишили трішки. І гарбузи. Тут разом. Гарбузиків у центральному немає. У центрі куща. А ось по боках якраз є такі менші є. Тут і більший. Тут теж є. Я бачу їх тут багато. Так ось. І найбільший. Ось тут такий великий. Ось так. Такі гарбузи. Ну от і все. Отака ранкова годівля закінчилася. Ось така природа, сонечко світить. Добре, що не йде вже дощ, так як пішло два дні. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Всім до зустрічі в новому відео. Всім пока-пока.